Конфлікт Ізраїлю та Ірану, що стоїть за ударами по ядерних об'єктах і як це зачіпає Україну. Усе почалося з того, що виглядало як черговий обмін ударами між Ізраїлем та Іраном. Але 13 червня світ опинився на межі масштабного конфлікту, коли Ізраїль завдав удару по іранському об'єкту, який, за його даними, виробляв компоненти для ударних дронів. Іран не забарився з відповіддю. Десятки безпілотників і ракет були випущені у відповідь, а Тегеран прямо заявив про право на самозахист. Спочатку це виглядало як звична конфронтація двох заклятих ворогів, але ситуація стрімко вийшла за межі звичних сценаріїв, коли в гру публічно включився третій гравець – Сполучені Штати Америки. Президент Дональд Трамп, виступаючи у Truth Social, повідомив про знищення трьох ключових об'єктів іранської ядерної програми у Натанзі, Ісфахані та підземному Фордо. Особливою увагою стало знищення саме Фордо, який вважається серцем ядерних амбіцій Ірану. За словами Трампа, туди було скинуто 6 бункерних бомб, і Фордо більше немає. Пілоти, що брали участь в операції, благополучно повернулися на базу у Міссурі. І хоча іранські офіційні особи заперечують серйозні пошкодження і заявляють, що загрози радіації немає, супутникові знімки і незалежні експерти вже підтверджують, ураження були точковими, але потужними. Трамп не зупинився і на цьому. У тій самій публікації він написав, що США давали Ірану шанс за шансом підписати нову ядерну угоду, але замість цього Тегеран обрав шлях конфронтації. І тепер їм буде набагато гірше, ніж вони очікували, додав він. Висловлювання американського лідера стали, по суті, ультиматумом. Вибір простий: або Іран погоджується на нові умови, або Америка атакує решту цілей прицільно, швидко та майстерно. Більше того, Трамп не приховує ідеї повалення ісламського режиму в Ірані, закликаючи зробити країну знову великою. Make Iran great again. Усе це прозвучало на фоні заяв прем'єра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу, який не лише підтвердив участь своєї країни у військовій операції, а й назвав мету кампанії ширшою за знищення ядерної програми. Він звернувся до гордого іранського народу, заявивши, що атака Ізраїлю відкриває їм шлях до звільнення від гнобительського режиму. Але чи справді падіння режиму в Ірані – це шлях до стабільності? Багато хто у світі пам'ятає, чим завершувалися подібні втручання в Іраку, Лівії, Афганістані. Зміна режиму призводила до вакууму влади, розгулу радикалізму, громадянських війн. Іран – велика, складна держава з населенням понад 85 мільйонів людей, розвиненою системою збройних сил і амбіціями регіонального лідера.
Якщо він впаде, це не буде арабською весною 2, це буде геополітична буря, яка накриє весь регіон. Поки офіційно бойові дії залишаються обмеженими між Ізраїлем та Іраном. Проте в Організації Об'єднаних Націй уже лунають тривожні заяви. Рада безпеки закликає до стриманості, але великого ефекту це не має. Іран вважає, що Сполучені Штати Америки схвалили ізраїльські атаки. Американські бази в Іраку, дипломатичні місії в регіоні, військові табори – усе це може стати об'єктами нових атак. У Вашингтоні попередили Тегеран про наслідки будь-якої агресії і вже вивели частину персоналу з небезпечних напрямків. Сценарії, за якими конфлікт виходить з-під контролю, вже давно прописані у стратегічних документах НАТО. Достатньо загибелі одного американця у Тель-Авіві чи, скажімо, у Багдаді, і Трамп буде змушений діяти. Хоча він неодноразово обіцяв своїм виборцям не розпочинати нових вічних воєн. У новій політичній реальності внутрішній тиск республіканців і союз із Ізраїлем можуть його до цього підштовхнути. Іран має широкий спектр можливостей для відповіді – від ударів по Перській затоці до перекриття Ормузької протоки. Якщо постачання нафти через цей регіон буде заблоковане, наслідки для глобальної економіки будуть колосальними. Ціни на нафту вже сягнули $78 за барель, і це ще не пік. Удар по танкерам або об'єктам енергетики у Саудівській Аравії чи Об'єднаних Арабських Еміратах змусить світ знову пережити нафтову кризу, а з нею зростання цін, інфляцію і рецесію. Якщо ви додивилися до цього моменту, отже, далі ви почуєте, що там із нафтою та як конфлікт між Ізраїлем та Іраном впливає на Україну. А зараз нагадуємо вам про лайк, дзвіночок та коментар під цим відео, адже ваша думка щодо цих перипетій для нас важлива. Експерти прогнозують, що це особливо боляче вдарить по країнах, які вже страждають від кризи вартості життя. У цьому контексті виграє лише одна сторона – Росія. Кремль уже рахує додаткові прибутки до бюджету від зростання цін на енергоресурси. І це прямий ризик для України. Чим дорожча нафта, тим більше грошей у Росії на зброю, ракети і дрони. Чим довше Сполучені Штати Америки зосереджені на Близькому Сході, тим менше уваги і підтримки для України. Максим Ялі пояснює, якщо нафта подорожчає ще на 10-15%, Путін отримає додаткові мільярди для війни. Це прямий наслідок дестабілізації Близького Сходу. Тому Україні важливо підтримувати коаліцію санкційного тиску навіть у часи глобальної уваги до інших воєн. Іронічно, але війна в Ірані водночас і загроза, і шанс. Ізоляція Тегерана, знищення виробництва шахедів, смерть ключових зв'язкових із Москвою – усе це послаблює Росію. Але це не довгострокова перевага. Якщо Україна не скористається нею просто зараз, Уже за кілька тижнів ці події втратять ефект. Конфлікт між Ізраїлем та Іраном переріс у нову фазу не лише через бомбардування ядерних об'єктів, а й через інформаційну гру з обох боків. І хоча Вашингтон святкує знищення іранської ядерної інфраструктури, видання The New York Times повідомило, що Іран міг заздалегідь вивезти до 400 кілограм урану, збагаченого на 60%. Це майже готова сировина для створення ядерної бомби. Залишився один крок до введення до 90%. Якщо це підтвердиться, ризик появи іранської зброї масового ураження не зникає, а лише посилюється. Це додає нову небезпеку в регіоні і нову невизначеність для світу. Якщо Іран, попри атаки, зберіг потенціал для ядерного шантажу, то замість миру ми отримуємо ще небезпечнішу нестабільність. І в такому контексті Україні критично важливо не випадати з поля зору глобальних гравців. Військовий експерт Олександр Мусієнко додає: те, що Іран вивіз збагачений уран, ще гірше, ніж якби його знищили разом з об'єктами. Це означає, що загроза лишається, а війна не завершиться. Водночас ППО, яка могла б поїхати до України, зараз знову буде потрібна Ізраїлю. Кількість жертв зростає щодня. Іранські державні джерела повідомляють про 430 загиблих і понад 3,5 тисячі поранених. Ізраїль заявляє про 24 вбитих цивільних і понад 1200 поранених. Це вже не війна заради сигналів, це війна на виснаження. Віталій Портников застерігає: війна на Близькому Сході відволікає увагу Заходу, зменшує нашу вагу в інформаційному полі. Якщо на додачу Іран ще й спробує відновити ядерну програму, увага США точно зміститься, і ми втратимо пріоритет у зовнішній політиці союзників. Вашингтон готується до затяжної участі в конфлікті, а це означає нові пріоритети для озброєння, фінансування, зовнішньої підтримки. Україна має терміново адаптувати свою дипломатичну стратегію. Залишається головне питання: як відповідатиме Іран і чи зможе Трамп утримати баланс між демонстрацією сили та уникненням повномасштабної війни? А для нас найважливіше, чи зможе Україна утриматися у центрі глобального порядку денного? Відповіді на ці запитання визначать не лише наступні тижні, а й роки для нашої країни. Михайло Самусь, військовий аналітик, також підсумовує: це вікно можливостей крихке. Треба бити по Росії в момент, коли вона втрачає постачання дронів, і треба бути активними в інформаційному полі. Криза в Ірані – частина тієї самої глобальної боротьби. Якщо ми не пояснимо це світу, ніхто не зробить це за нас. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити свою думку у коментарях щодо цих подій, поставити лайк та дзвіночок. Скоро побачимося. До зустрічі!